Війна таки ближче, ніж хотілося б. У небі гуркіт, у тамтешніх чатах паніка, а на місцевому заводі низка вибухів і стовпи диму.
А, все, на поворот пошел. Тоже на КрАЗик. Видать, они нашли цель сегодня.
На кадрах видно, дрони летіли низько та влучили точно в ціль. За словами керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка, удари були не випадкові.
У Московській області РФ атакований Краснозаводський хімічний завод. Там виробляють вибухові речовини, порохи, компоненти для боєприпасів і ракетного озброєння. Це ланка в технологічному ланцюгу забезпечення армії РФ артилерійськими снарядами, РСЗВ і балістичними ракетами.
Місцеві жителі чули близько 7 вибухів. Утім, Міноборони РФ відзвітувало, як зазвичай. Усі цілі знищено, влучань немає. Тим часом тамтешній губернатор Андрій Воробйов уникає коментарів щодо атаки на підприємство, але детально звітує про інший інцидент – падіння невідомих безпілотників у сусідньому Сергієво-Посадському окрузі.
Постраждали двоє людей. 60-річний чоловік зазнав закритої черепно-мозкової травми, вибито три зуби. У 40-річного чоловіка відкрита рана шиї та забій грудної клітки. Обох доправлено у Сергієво-Посадську лікарню. Медики надають допомогу, стан постраждалих середньої тяжкості. Загрози життю немає.
Гра в мовчанку – це чергове визнання поразки тамтешнього ППО. Видання Defense Express проаналізувало відео з місця подій. Журналісти стверджують, ці БПЛА вже не вперше успішно проривають щільне кільце протиповітряної оборони навколо Москви, так звану бетонку.
FP-1 не лише прорвався до цілі, що розташована на північ від Москви. На кадрах не видно і не чути роботу відповідних засобів ППО. Більше того, це вже не перша атака цього дрона по району. Бо у ніч проти 4 липня ці самі українські далекобійні дрони атакували науково-дослідний інститут прикладної хімії у місті Сергіїв Посад, яке лише за 12 кілометрів від Краснозаводська.
Отже, Росія, як завжди, звітує про ефективну роботу їхнього ППО. Та факти свідчать про інше. Дрони долітають і дедалі частіше влучають у саме серце військової інфраструктури ворога. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Колишній міністр транспорту Росії Роман Старовойт застрелився після звільнення. Про самогубство чиновника повідомили російські медіа. Згодом інформацію підтвердили у слідчому комітеті. Щодо причини смерті думки сходяться, а ось із місцем і часом події у кожного своя правда. У слідкомі, приміром, наполягають, тіло екс-урядовця знайшли у його власному автомобілі в Одінцово. Натомість деякі телеграм-канали стверджують, Старовойт укоротив собі віку вдома. Не дійшли згоди і щодо дати смерті. Про те, що чоловіка бачили на роботі ще зранку, 7 липня, наперебій повідомляють провладні ресурси. Натомість незалежні джерела запевняють, тіло виявили ще минулої суботи. Нагадаю, Старовойт не перший кремлівський чиновник, що помер за загадкових обставин. Майже одночасно з ним раптово пішов засвіти його колега Андрій Корнійчук офіційно від серцевого нападу. Загалом за час повномасштабного вторгнення за нез'ясованих причин померли 20 російських посадовців. Далі слово новинам. Головні події у фокусі уваги Лілії Налягаки. Вона вже готова про них розповісти.
Я українець. Для мене родина – це кожен із вас.
Коли ви були у Кринках?
Найкрутіші чуваки в Кринках – це драйвери. Ми просто зайшли, зробили свою роботу, і хлопці, ну, західні стали так, як ви це зробили?
Молилися?
Сижу ж перед вами нормально, вибрався. У кожного військового є чуйка своя. І я навіть попросився, щоб мене залишили там, на нулі. Спалах, я по нозі розумію, що її немає.
Торецьк, там доводилося вигадувати найчастіше.
Росіянин може залягти на твоїй тропі.
Які думки у вас з'являються?
Якщо воно того не коштує, нас би туди не відправляли.
Ціль 450. Дивіться у четвер о 22:25.
Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. З вами Лілія Налягака. До трьох зросла кількість загиблих унаслідок російської атаки 4 липня у Києві. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, у лікарні помер поранений чоловік. Медики до останнього боролися за його життя. Нагадаю, у ніч проти 4 липня столиця зазнала одного з найбільш комбінованих обстрілів. Дрони, крилаті та балістичні ракети. Загалом 550 засобів повітряного нападу спрямувала Росія для удару по Україні. Поранені понад три десятки людей. Шестеро людей залишаються у лікарнях після вчорашнього обстрілу Запоріжжя. Нагадаю, росіяни масово атакували місто дронами. Загалом в області протягом доби зафіксовано понад 500 обстрілів. Більше розповість моя колега Інна Гогой, вона з нами наживо. Інно, вітаю. Тож, які наслідки цих атак?
Вітаю, Лілія. Щодо оперативної обстановки по області, 13 населених пунктів перебували під ворожим ударом цієї доби. Це міста та села у Пологівському, Василівському і Запорізькому районах. Били окупанти з авіації та артилерію. Ну і, власне, атакували дронами. І саме безпілотниками завдана найбільша кількість цих ударів. Їх фіксувалося понад 300. Ну і від чергової масованої атаки дронами оговтується і Запоріжжя. Напередодні ворог завдав цих ударів, вбили в такий час, саме коли на вулицях вже повно людей. Через це поранення дістали 20 містян. І зараз шестеро ще перебувають у лікарнях. Вони у стані середньої тяжкості. У пацієнтів це і перелами, а також травми голови, опіки, осколкові поранення. Ну і також серед постраждалих є і військові роти охорони ТЦК. Ну а загалом після цих обстрілів на місцях спалахнуло чимало пожеж, горіли і житлові будинки, а також адмінбудівлі, і, власне, корпус одного із вищих навчальних закладів. Ліквідовувати такі займання було доволі непросто. І ось що кажуть фахівці ДСНС з цього приводу. Прошу пряму мову.
Складнощі в тому, що постійні повітряні тривоги заважають рятувальникам швидко закінчити ліквідацію. Крім того, дуже спекотна погода, дуже жарко і вітер, який розносить полум'я.